Два раунди, і от далі вже на стадії третього попереднього раунду зустрічається з командою Харків, що виступає в першій лізі України. І в першому матчі на виїзді пробиває Сергій Васильєв. У першому матчі на виїзді було це якраз передача Камішев. Биковський тягне м'яч на Селімова. Пройшов цей пас на Харченка. І відкриває рахунок Дмитро Харченко, капітан Колесо Центру. 1-0. Павлюк дочекався передачі, пробиває. Буде кутовий. Підмальованого розіграш. І м'яч залітає в ворота. 2-0. Колесо Центр зміцнює свою перевагу. Зоні на всеукраїнському рівні виступає в Кубку України. Павлюк. Павлюк шукає ударну позицію. В стійку б'є Павлюк. А спроба вийти з-під пресингу. Встигає Камішев. А б'є з гострого кута. Дуже потужний удар. Але в цьому сезоні, на жаль, вже не виступає за команду. А тут третій м'яч прийшов від Костянтина Долинного. Це автогол. Павлюк пробиває тут мальований на добу. Павлюк, Остроконь віддає на Павлюка 3-0. Ні, це вже 4-0. І забиває Дмитро Павлюк.
Де тут немає порушення правил. Калінічев. Селімов, спроба номер 2. Цього разу забиває Андрій Селімов. І це вже 5-0. Ахінько. Забиває Ярослав Ахінько. Від поперечки м'яч опускається у ворота. 5-1. З лівої, з такої дистанції переграв голкіпера, але одразу Андрій Селімов забиває у відповідь. І це вже 6-1. І дубль для Андрія Селімова. Селімов. Ковалевський забиває, Ян Ковалевський. 7-1. Гра рукою у штрафному майданчику, і це пенальті. Виконувати пенальті Юрій Павлов. Забиває Юрій Павлов. 7-2. Ось тепер арбітри передивляться епізод.